Привіт! Я хочу трішки більше розказати про те, чим я займаюся, про фінансовий захист і про накопичення з компанією grawe. Адже ця тема важлива для усіх. І корисно розібратися у ній зараз, ніж потім шкодувати, що не зробили цього раніше.
Я співпрацюю з австрійською компанією grawe, якій сто дев'яносто вісім років. Вона допомагає створити фінансову подушку. Простіше кажучи, ви щомісяця відкладаєте кошти, а у результаті маєте і накопичення, і страховий захист. Люди накопичують на різне: на майбутнє дитини, на власне житло чи на подорожі. Або просто, щоб мати спокій, щоб у разі чогось мати фінансову підтримку. Це реально працює і доступне кожному.
Якщо ви давно хотіли розпочати накопичувати, але не знаєте, як зробити перші кроки, напишіть мені. Я підберу програму під ваші цілі і ваш бюджет. І про все розповім простими словами.